Таке враження, що ми не на війні, що війна це якось по боку йде, а українська паперова армія перемагає. Звісно, зміна штатно-посадових обов'язків, введення заступника з морально-психологічного забезпечення злегшила трохи цю роботу, тому що ти займаєшся бойовою роботою, а твій заступник займається безпосередньо розслідуванням, особовим складом, його морально-психологічним духом. У нас проходять позитивні речі, але тим часом вже і негативні речі. Що позитивне? Тобто у нас президент, коли почався вторгнення повномасштабне, об'явив о тому, що тридцять тисяч як люди, які не приймають безпосередньої участі премію, а ті, які приймають безпосередню участь, їм сто тисяч гривень премію видається щомісячно. І коли я, наприклад, був в Сєвєродонецьку, Лисичанську, то всі, хто заїхали в зону, всі, всі отримали сто тисяч. Але існувала така негативна е, проблемка. Люди, які знаходились за п'ятдесят-сімдесят кілометрів від фронту, тилові підрозділи, там, строєва частина, вони, вони теж отримали ті сто тисяч. Це трошки несправедливо. Е, ті, хто воюють, і ті, хто забезпечують, це трошки різні, різні обставини. Е, у нас з'явилася така ж е, в січні чи в лютому цього року вже е, Верховна Рада вийшла з пропозицією, що у нас грошей не вистачає, треба зменшити. Зменшити і зробити е, ці сто тисяч тільки за ті дні і тим підрозділам, які безпосередньо виконують бойові завдання. Не, е, не роти, які проходять там кілометрів, в трьох кілометрах від лінії фронту, а ті, коли конкретно виконують бойові завдання. Але тут негативний момент. І зараз я вам спробую це діло розповісти, просто перерахувати. Е, військовослужбовець отримує двадцять тисяч гривень заробітної плати, двадцять тисяч п'ятдесят, по-моєму. Е, і отримує премію тридцять тисяч. Якщо він приймає безпосередню участь, то він за ті дні, які приймає безпосередню участь, воює, він отримує три тисячі гривень, три триста, ну три тисячі будемо вважати. Арифметика проще всього. І то виходить, ви йдете, воюєте, ви наступаєте, чи ви обороняєтесь. Якщо обороняти трошки легше, це залежить від того, яку, на якій ділянки. Коли ви наступаєте складніше, тому що у вас нема де сховатися, ви наступаєте по чистому полю, по тих посадках, тобто воно важко. І які би ви не були Рембо, які би ви не були Термінатор, чи які у нас там кіборги ми були, получається, що максимум п'ятнадцять днів ви приймати оборону, тримати оборону не зможете.
І тому виходить розрахунок. Людина, яка безпосередньо приймає участь в обороні, вона отримує п'ятнадцять днів по три тисячі, це сорок п'ять тисяч. Плюс двадцять тисяч заробітної плати військовослужбовця, шістдесят п'ять тисяч, і отримує ще п'ятнадцять днів за п'ятнадцять тисяч. Ітого виходить вісімдесят тисяч гривень. Людина, яка не виконує бойові завдання, відмовляється виконувати бойові завдання, рахує, що вона не готова виконувати бойові завдання. При обороні, це ми розказуємо про обороні. І виходить, вона отримує п'ятдесят тисяч гривень. Тобто вона отримує тридцять гривень, тисяч гривень премії, двадцять дев'ять дев'ятсот, двадцять дев'ять п'ятсот і двадцять тисяч гривень заробітної плати військовослужбовця. Тобто людина, яка безпосередньо воює, фізично виконує, виснажається, отримує на тридцять тисяч гривень більше. А якщо наступ, то тут ще гірше виходить ситуація. Е, у нас наступ, коли йде, да, людина наступає по цим посадкам, е, приходиться, то есть, при, ділянки, пробігати ділянки місцевості, які не обладнані зовсім ніяких укриттів. Ти в чистому полі під всіми обстрілами, мінометами, саме гірше це під танчиками, тому що він спочатку прилітає, а потім приходить звук, що воно вискочило, виліт. То виходить десять днів. Це якщо вам дуже-дуже повезло. Це десять разів ви сходили в атаку. А після цієї атаки, це на місяць я рахую, я кажу, що при, то виходить ще менше. Тобто у вас виходить сімдесят тисяч гривень. Тобто двадцять, ну, двадцять п'ять, тридцять, тридцять тисяч гривень різниця між людиною, яка безпосередньо воює, і той, яка не воює, це ніщо. Раніше, я кажу, приїжджали, раніше було поставлено тому, що зона. Тобто, наприклад, якийсь там заїжджає в зону і там сто тисяч. То я рахую, що повинно бути якийсь там кілометраж, десять кілометрів від нуля, наприклад. І ці десять кілометрів люди отримують сто тисяч. Але вони отримують чи сто тисяч, чи нуль. Якщо він не хоче виконувати, не може, не здатен, то він ніяких премій не отримує. Якщо людина воює, то вона отримує свою сотку. Е, розумієте, що значить саме от, при нинішньому розрахунку, що значить по дням? Е, двадцять п'ять бойових вилітів в Сполучених Штатах, коли бомбили Європу, американці, двадцять п'ять бойових вилітів, і людина закінчила будь-яку бойову дію. Все, вона уїжджала до себе. Е, Два, два бойових виліта штурмовика Іл два його нагороджували за це орденом Червоної зірки. Розумієте?
Це ви маєте на увазі в Радянському Союзі?
Да, да, в Радянському Союзі.
Про американців говорили, тепер вже про Радянський Союз.
Тобто, да, Другій світовій. Тобто, повинна бути якась норма. Розумієте?
Інакше кажучи, немає справедливого, справедливого винагородження тих, хто виконує бойові завдання, і справедливого покарання тим, хто відмовляється, так?
Тобто, да, да, да.
А розкажіть, які є нагороди? От у нас же є нагороди державні, да? Можливо, не тільки фінансування, а нагороди ще можуть стимулювати. Що ще можна зробити задля мотивації і чи справедливо, справедливо нагороджують? Бо я чула від деяких військових вже неодноразово, що нагороджують зазвичай померлих, загиблих, а не живих.
Ну, колись в фільмі «Три мушкетера» саме Олег Табаков в ролі Людовіка говорил, що лучшая награда для військових – це деньги, гроші. Он там говорив в той валюті. Но гроші, якщо в державі у нас нема грошей, то треба робити мора-, якісь моральні заохочення. Дивіться, зараз у нас є награди відомчі, награди міністра оборони, нагороди головнокомандувача, але по большому рахунку це значки. Це відзнака відомча, це не державна нагорода. Державна нагорода – це орден за мужність і орден Богдана Хмельницького. Трьох ступенів. Орден за мужність і орден Богдана Хмельницького. По, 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 в першу чергу нагороджують ті, хто загинув, і ті, хто отримав поранення. А живі? А живі що? Е, от що, що я тільки що коснувся Радянського Союзу. Е, два, один бойовий виліт на штурмовику Іл два – медаль за відвагу. Два бойових виліта на штурмовику – орден Червоної зірки. Сім бойових вилітів – орден Червоного прапору. двадцять бойових вилітів – Герой Радянського Союзу. Якщо медсестра витягла з поля бою двісті поранених, вона Герой Радянського Союзу. Тобто чітка норма. Е, Льотчик-істребитель збив десять літаків, Герой Радянського Союзу. Нема чіткого критерія. Ну, для прикладу, у мене в тому році під Сєвєродонецьком і Лисичанськом виконував обов'язки бойового медика сержант Тепіцин, Роман Тепіцин. Витягнув з поля бою двадцять поранених. Сам отримав чотири контузії під обстрілами. Я не добився, щоб його нагородили. Я написав рапорт, що треба нагородити людину. Командир, я тоді був в батальйоні Т Р О, підписав цей рапорт до нагородження.
А коли приходив, уточняв в кадровій службі, що? А це подвиг. Скажіть, що він подвиг. Який подвиг людина совершила? Ну, от який подвиг? Витягла двадцять поранених. Це подвиг?
Врятувала двадцять життів. А так, а, а хто вирішує?
Ну, хтось рахує, що не подвиг.
Хто вирішує це? Хто заважає цьому? Чи це така неформальна є якась небажання нагороджувати, чи що? Хто заважає ці нагороди?
Ні, ні, зрозумійте, не, не, я ж кажу, що в першу чергу нагороджуються загиблі і поранені. Нема чіткої норми статуту, статуту нагороди.
Це не, не, немає на це точного роз'яснення.
Да, нема чіткої норми. Я говорю, потрібна, потрібна чітка норма. Людина, я ж кажу, Другу світову, льотчики е, американські, коли літали, двадцять п'ять бойових вилітів, і на цьому закінчилась його служба. А якщо людина пішла двадцять разів, пішла в посадку,
Угу.
пішла штурмувати позиції ворога, це що?
Розшифруй, пішла в посадку, це мається на увазі зараз людина визволяє окуповані території.
Нашу землю.
Окуповані території, да?
Да.
Пішла в посадку, мається на увазі, що людина відвоює метр за метром окуповану Україну.
Да, да, да.
Відвоює і повертає. Ясно, ясно.
Проводить штурмові дії. Тобто, ну, жаргонно називається йти в посадку, це людина, яка наступає, проводить штурмові дії, штурмує оборону противника. От як от вирізнити?
А що...
От що вона зробила? Це подвиг чи не подвиг?
Так, повернемось до фінансування. Це теж цікава тема про несправедливість в цьому плані. Я вважала так, що кожен, хто є на передовій, да, е, тобто там на нулі чи поруч, він отримує в день, ой, не в день, на місяць сто тисяч. З'ясовується, це не зовсім так, отримує трохи менше, як ви обмалювали зараз. Да? І, а як це можна, будучи в цьому підрозділі, який йде в наступ, не виконувати бойові завдання? Це просто люди відмовляються, їм лячно, вони не хочуть, і вони за це не отримують покарання, чи як?
Розумієте, яка прикра ситуація? Ви бачите, як проходить мобілізація. Да? Люди відмовляються. Їх критичний, їх моральний стан критичний, негативний,
Ті, хто не добровільно пішов, ви маєте.
недобровільно. Їх треба зацікавити. Чим зацікавити? У нас зробили в цьому році зробили погіршення, тобто збільшили покарання за військовий злочин. Збільшили.
Це було чи ні?
Але
Розкажіть, це, на вашу думку, було правильно чи ні?
я рахую, що це було правильно, але це було, е, можна було не робити погіршення, треба було, щоб орган, який контролює Державне бюро розслідувань, повинно було працювати. Зараз з'явилась така інформація, що хочуть зробити військову поліцію. Розумієте, Державне бюро розслідувань знаходиться дуже далеко від лінії фронту.
А їхати там, де стріляють, якось воно трошки незрозуміло. Я не знаю, я не хочу сказати, що вони там якісь е, неправильні, але їхати, де стріляють, воно якось людей трошки зупиняє. Тому треба, щоб були, тобто треба робити роботу тут, безпосередньо Державному бюро розслідування. Але це питання не зробили, і Державне бюро розслідування не стало працювати так, як воно повинно було би працювати в військовий стан. Тому ми збільшили покарання, але відповідальність для цього людей не надходить. Тому виникає дуже негативний момент. Тобто люди відмовляються воювати, і дуже-дуже мала частина їх їх покарана. Але це тільки кара теж неправильно. Повинен бути пряник, тобто повинна бути державна винагорода, повинні бути гроші, повинні бути нагороди. Людина повинна морально знати, що вона, ось вона, взірець, він приїде додому на дошки пошани, там наш орденоносець. Треба це, це треба змінювати. Е, розумієте, орден за мужність, дуже гарний орден. Е, наприклад, в Сполучених Штатах орден Пурпурного серця. Їм нагороджувались ті, хто загинув, і ті, хто отримав поранення. Не за мужність, а орден Пурпурного серця. Можна зробити ще нагороди. Що заважає владі зробити ще нагороди? Нема грошей, можливо, да, не хватає, у нас дуже погана ситуація. Зробіть більше нагород. Платіть за нагороди. Тобто людина отримала нагороду, платіть безпосередньо цій людині за нагороду. Не тільки орден мужності, тому що є дуже багато інших питань, які можна. В Радянському Союзі були орден Червоної зірки, Вітчизняної війни, Червоного прапора, орден слави. Притом ці ордени робили вже під час війни, під час Великої Вітчизняної, додавались ці нагороди. Тобто нам нічого не заважає. Тобто питання, яке було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, закінчилось. Мотивовані люди, які йшли захищати самі, кидали, їхали за, за кордону, вступали в лави Збройних сил України, за свої гроші купляли техніку. Воно закінчується, закінчується, люди втомлюються. Е, у нас кажуть, Захід за нас втомився від України, а ми, українці, які воюємо, теж втомлюємося. Треба терміново робити, терміново міняти ситуацію, підход до цього.